Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану смерть будуть впливати на нас сьогодні, 13 липня 2024 року. Ну, енергії цього аркану це зовсім не означають, що потрібно, щоб все було сумно або трагічно. Сьогодні варто дотримуватись позитивних енергій цього аркану, а саме уникати лінощів і вихвалятися не потрібно, проявляти грубість, зависати в образах і страхах. Адже певне кармічне навантаження буде відчуватися. Число 13 не таке вже й страшне, як багато хто собі уявляє. 13 складається із цифр 1 і 3, тобто енергії Сонця і Марса. Енергію одиниці треба направляти на зріст і розвиток. Трійка – це число творіння, а разом складають четвірку. А це вже є матеріальний аспект і дає свій результат. І щоб правильно використовувати цю енергію, потрібно бути обережними, діяти обмірковано, проявляти працелюбність і чітко розуміти свою мету. Це день трансформацій і змін. Взагалі у світі все періодично перероджується, оновлюється, одна енергія перетворюється на іншу. Так відбувається у всьому, і події цього дня будуть пов'язані із трансформацією і змінами. Можуть відбуватися будь-які зміни, які покладуть край існуючому положенню речей, який зараз у вас існує. Тобто, якщо ви хочете кардинально змінити своє життя або деякі речі у своєму житті, енергії цього дня благосприятливі. Час від часу у нашому житті, хочемо ми того чи ні, все одно відбуваються зміни. І через те, що ми не знаємо, що воно буде далі, чого чекати від цих змін, виникає тривожність, хвилювання, а деколи може навіть викликати хворобливий стан. Так турбують невідомість наслідків цих змін. Але все одно, якщо ми самі по добрій волі йдемо у ці зміни, тоді не будуть вони такими болючими і наслідки не такі тяжкі. І навпаки, якщо ми сильно боїмося, чіпляємося за щось старе і непотрібне, але таке знайоме, то трансформація існуючого стану речей все одно відбудеться, але більш відчутно. І порада на сьогодні. Не живіть у страхах, образах, у постійному незадоволенні, нервозності, не чиніть опір змінам. Те, що вам призначено долею, відбудеться все одно, а решта змінюйте самі собі на благо. Сьогодні є можливість відкрити нові горизонти, узріст і розвиток. Поміркуйте, що вам потрібно взагалі прибрати із свого життя, від чого відмовитися, що змінити, а можливо зробити обертання на 180 градусів і повністю змінити образ свого життя, змінити пріоритети. Ви можете справитися з усім, які б сюрпризи доля вам би не підготувала. Сьогодні будьте уважні до всього і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, якщо у вас настає час змін, то хай вони будуть тільки на краще. Миру вам і гарного дня!